Банда! Банда, добрий день! Дивіться, кулько я тут маю всього-всього добра. Дивіться. Се всьо у нас іде клієнтові. Не маю час вам показувати, от конкретно говорити. Так конкретно вам покажу по-бистрому. Сало є, дивіться, клієнту відправляв, якоє файне. На два-три пальці, файне, м'ягенькоє. Суперове. Сало у нас довго не було. Так, сало, видите, тут у нас сало, тут у нас вагон сала. Куча. Дальше, дивіться, бекончик сирокопчений. Никайте, файний, дуже офігенний бекончик. Дальше кореєчка. Кореєчка, видите, файно в розрізі, яка суперова, як хамончик. Класний. В общем, замовляйте наші закарпатські настоящі сирокопчені крафтові продукти на нашому сайті закарпатськамясота.com.ua, образно говоря, напишіть у Google. Або просто зайдіть на сайт, я виставлю тут під описом, зайдіть на сайт і замовляйте наші крафтові продукти. В общем, всім хорошого дня, не маю час довго говорити, іду пакувати. В нас сьогодні дуже багато посилок.